Немає певності, що це буде Будапешт, тому що в усіх формулюваннях, які прозвучали, немає жодної гарантії, що це буде саме це місто. Більше того, ми почали, я, власне, почав цю думку про те, що яким чином Путін збирається потрапити до Будапешта. Можливо, газопроводом пролізе так, як лізуть його бандити, чи спуститься нафтопроводом «Дружба». В який, який спосіб? Сама ідея провести такий саміт в Будапешті мені виглядає провокаційною. І вона є провокаційною з різних мотивів. Тут є кілька важливих моментів. Якщо саміт такого плану відбудеться в Будапешті, він буде ганьбою і для Будапешта, і для Європейського Союзу, і для Міжнародного кримінального суду, стороною статуту якого є Угорщина. Таким чином, ідея, і це буде, звичайно, ганьба для тих держав, які в якийсь спосіб, я не впевнений який, наважаться надати повітряний коридор для воєнного злочинця Володимира Путіна. Якщо Європейський Союз збирається проковтнути настільки зухвалу спробу продемонструвати, що позиція європейців нічого не варта, то безперечно, що це не може не викликати великого розчарування.